Артеме, доброго дня. Ми з тобою вже пару занять знайомі з таким утворенням, як вулкани. І вулкани мають, вони вивержують лаву. А до того, як вони, до того, як лава вивержиться, вона всередині, в земній корі, в мантії, вона зберігається як магма. І від магми не, не, не тільки утворюється граніт в земних породах, не тільки вивержуються вулкани. Ця магма ще на щось впливає. Ем, є такі утворення, є в землі зазвичай за рахунок дощів вода спускається вниз в породи. І воно знаходить певні порожнини, куди визбирується. Стікає, визбирується. І якщо знаходяться такі порожнини поруч з магматичними слоями, що в такому разі може статися? Магма, гранітний рівень, а тут визбира... ви... зібралась вода. Подумай, якщо поставити, це дуже схоже на наш звичайний побутовий приклад. В нас є газ, котрий горить, у нас є це магма, у нас є металевий чайник, котрий нагрівається, це гранітний рівень, і в нас є вода, це дощові води, котрі зібралися. Що поступово стається з водою? Вона з холодної стає більш гарячою і поступово має закипіти. Але коли в природних умовах ці порожнини, вони, по-перше, завущені, і через те, що там різні температури, зверху холодні, знизу теплі, поступово ця температура утворює газ і починає тиснути. Можливо, твої батьки п'ють каву? Е, можливо, ні. Чи ти бачив, як заварюється кава? Вона спочатку стоїть, гріється, немає ніякої діяльності, поступово починається бурліти, і вона піднімається. Те ж саме схожа ситуація стається і з цими природними явищами. Лава, магма, тобто, нагріває слой землі, шар землі, Поступово вода нагрівається, під тиском починає витискати, витискає, витискає, піднімається і розплескується. Чи ти знаєш, як називається це природне явище? Це гейзери. Гейзери, як ти зрозумів, як, точніше не як зрозумів, а подумай, яка температура у гейзера, котрий вистрілює? Висока, низька? Ем, це як утворюється, як діє гейзер. Зараз тобі потрібно буде взяти аркуш і під моє е, диктування трошки записати. Ти береш аркуш, розподіляєш його наполовину. Пишеш в нижній частині. Потім розповім, що з верхньою частиною робимо. Взяли аркуш. Якщо треба, зупиняй відео, щоб підготуватись, беремо аркуш, розподіляємо, малюємо рамку. І далі під моє диктування записуємо. Диктую. Декотрі гейзери спроможні, декотрі гейзери спроможні видавати, спроможні видавати водяний залп раз на десять хвилин. Декотрі гейзери спроможні видавати водяний залп раз на десять хвилин. Кома. А декотрі потрібно, а декотрі потрібно чекати тиждень. Декотрі гейзери спроможні видавати водяний залп раз на десять хвилин, а декотрі потрібно чекати тиждень. Крапка. Найбільші, ну це вже наступне речення, найбільші скупчення, найбільші скупчення гейзерів Знаходяться. Найбільші скупчення гейзерів знаходяться у С Ш А, це три великих літери С Ш А. Найбільше скупчення гейзерів знаходиться у С Ш А, кома, Аргентині, Аргентині, кома, Ісландії, Ісландії та на Камчатці. Найбільша скупченість гейзерів знаходиться у С Ш А, Аргентині, кома, кома, Ісландії, кома, та на Камчатці. Рекорд, це вже крапка, і ми пишемо наступне слово. Рекордна висота. Рекордна висота водяного залпу. Рекордна висота водяного залпу гейзера становить, становить приблизно чотириста п'ятдесят метрів. Рекордна висота залпа, рекордна висота водяного залпа гейзера становить приблизно чотириста п'ятдесят метрів. Крапка. Достатньо. Що тобі потрібно зробити? Ти розподілив свій аркуш на двоє. В нижній частині ти щойно написав. В верхній ти підписуєш гейзери. І тут, в верхній частині, ти маєш описати своїми словами, як утворюється і як діє гейзер. А на іншому аркуші, в мене тут трошечки не так, але ти на іншому аркуші намагаєшся зробити малюнок. Малюнок. Це в мене рамка така синя. Земля. Вода стікає дощова. Потрапляє в порожнини та резервуари природні. Магма знизу нагріває цю воду. Вода під тиском починає виштовхуватись і випльоскується як гейзер. Бажаю вдалого заняття!